Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам новинки, а також акційні пропозиції, які почались з двадцять четвертого лютого по друге березня. Бажаю приємного перегляду. Кашпо декоративне металеве на ланцюжку, зелене, біле та жовте. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ось такий декор для дому, рослина штучна у горщику дев'яносто дев'ять. Пасхальні новинки морквинки тридцять дев'ять, писанки п'ятдесят п'ять, такі гарні кольорові сорок дев'ять, в упаковці вісімнадцять штук, п'ятдесят дев'ять, двадцять чотири штуки та жовті, можна їх підвішувати сорок чотири за шість штук. Добриво для фіалок дев'ять двадцять грамів. Є ще універсальне для саду та городу за дев'ять. Універсальне мінеральне добриво тривалої дії дев'ятнадцять сто двадцять п'ять грамів. Рукавички господарські сім гривень. Іграшка м'яка інопланетянин дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір меч сто дев'яносто дев'ять. Дитячий конструктор з викруткою дев'яносто дев'ять. Напій розчинний цикорій, вага сто грамів сорок дев'ять. Готова суміш для приготування млинців сорок чотири пів кілограма. Насіння смажене двадцять три сто двадцять грамів. Ось таке Марічка сімнадцять сто грамів. Кава Форт натуральна смажена мелена, велика упаковка сто вісімдесят чотири гривні, чотириста п'ятдесят грамів. Класичний соєвий соус двадцять сім гривень, теріякі двадцять дев'ять, двісті мілілітрів. Хто пробував ось такі дуже смачні козинаки за сорок чотири, вага триста грамів. Печиво вівсяне з кунжутом чотириста грамове тридцять дев'ять. Здобник кукурудзяне та класичне вівсяне тридцять чотири, вага чотириста грамів. Приправа від Еко чотири гривні двадцять грамів. Посипка святкова на Пасху п'ять десять грамів. Декор пасхальний двадцять дві гривні чотири штучки. Ось такі ще є за двадцять дві курчата на листочку. двадцять дев'ять пташки кольорові з квіточками. Посипка синьо-жовта дванадцять.
Глазур від Добрик, блискучий метеорит сімдесят п'ять грамів двадцять дві гривні. Зі смаком ванілі від Деко одинадцять, також сімдесят п'ять грамів. Тонуючий бальзам для волосся сорок чотири. Кондиціонери для волосся – це велика банка, інтенсивне живлення з колагеном та кератином сто вісімнадцять гривень, тисячу грамів. Бальзам зволоження, блиск та захист кольору вісімдесят вісім. Шампунь для волосся, глибоке відновлення, живлення та зволоження. І бальзам ще такий є сорок дев'ять гривень за банку. сто дев'ятнадцять шампунь від Зая для тонкого волосся, інтенсивне зволоження. Шампунь відновлення структури пошкодженого волосся шістдесят дев'ять, чотириста грамів і кондиціонер така сама вартість. Дитячий шампунь для волосся двадцять дві гривні двісті десять грамів. Спрей для волосся, легке розчісування дев'яносто дев'ять, без силіконів, парабенів та барвників. Активатор росту волосся, спрей незмивний двадцять сім гривень. Кондиціонер для розчісування волосся двадцять сім гривень. п'ятдесят п'ять коштує гель для брів фіксуючий. Тональний крем для обличчя тридцять дві гривні. Мило туалетне шик, конвалія та олива сорок чотири, п'ять штук упаковка. Б'янка, гранат та ваніль тридцять чотири двісті грамів. Крем мило рідке тридцять дві гривні п'ятсот двадцять грамів. Мило шик два аромати сорок дев'ять, пів кілограма. сімнадцять мило від Беко з ароматом дині чотириста п'ятдесят грамів. Піна для ванної кімнати та гель для душу два в одному від Зая сто вісімнадцять п'ятсот грамів. Мило від Еколан, Мохіто та Піна Колада тисячу грамове п'ятдесят п'ять. Бритва, яка підходить для сухого та вологого гоління вісімсот дев'яносто дев'ять. Кавомолка сто п'ятдесят ват потужності, місткість сімдесят грамів, ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ліхтарик на голову сто дев'ятнадцять на батарейках. Лампочка шести ватна, лед підсвітка тридцять чотири, сорок дев'ять восьми ватна. Вологі серветки для чищення взуття сім п'ятнадцять штук упаковка. Смайл дитячі вологі серветки чотирнадцять двадцять чотири штуки. Паперові рушники Еколо тридцять чотири два рулони.
Паперовий рушник від Сафі двошаровий тридцять чотири, один рулон. Від Еколо двошаровий рушник сорок чотири. Спонж для макіяжу двадцять дев'ять скошений. Скрибок для обличчя двадцять дев'ять. Спонж для макіяжу Градієнт двадцять дев'ять. Така упаковка два спонжі сорок дев'ять. Кісточка для рум'ян тридцять дев'ять. Спонжі шість штук упаковка кольорові вісімдесят вісім. Пляшечка косметична з піноутворювачем двадцять чотири. Рідкі патчі з вітаміном С від Біокон сімдесят сім. Накладні вії дві пари тридцять дев'ять. Тінь для губ є рожевий та червоний двадцять дев'ять. Крем-фарба для брів дев'ятнадцять. Олійка для губ тридцять дев'ять. Аксесуари для макіяжу, пензлик та щіточка дванадцять. Пинцет дев'ятнадцять. Кісточка така косметична тридцять чотири. п'ятдесят дев'ять серветки безворсові в пакеті. Ось такий набір, ціна акційна вісімдесят вісім, дев'яносто грамів. Пензлики для манікюру тридцять дев'ять, три штуки упаковка. Декор втирка для нігтів дев'ятнадцять. Станок одноразовий для гоління дев'ять на два леза. сто п'ятдесят дев'ять Ніве. Мус для вмивання сухої чутливої шкіри обличчя. Пінка для вмивання обличчя від Ловіт п'ятдесят дев'ять. Дезодоранти чоловічі дев'яносто дві гривні та вісімдесят чотири. Набір зубних щіток. Чорна та біла, ціна тридцять чотири гривні. Станки для гоління, упаковка чотири штуки дев'яносто дев'ять. Зубна паста Перлина двадцять сім, сто двадцять п'ять грамів. Дитяча зубна паста від нуля до п'яти рочків шістдесят чотири. Крем дитячий Уті-Путі, два аромати тридцять чотири гривні. Пластир медичний п'ятиметровий двадцять дев'ять. Ось такий пластир двадцять штук упаковка, ціна акційна дев'ять. Інструмент для педикюру двадцять дев'ять. Мило рідке дігтярне шик тридцять чотири. Крем-мило протеїни шовку сто грамове дев'ятнадцять. І також є зелений чай та лотос.
Капсули для прання сімдесят штук упаковка п'ятсот гривень. Дитяче мило з дозатором кря-кря тридцять чотири двісті п'ятдесят грамів. Пом'якшувач для тканин сто двадцять чотири гривні. Вага два кілограми. Дякую, що дивились, економних вам покупок.